Вітаю вас на каналі ВСРАТА КОМЕДІЯ 2025 Red Carpet. Ну, подивимося, що потрібно надягати, які костюми. Американці ж в цьому спеці. Перший — це Тімоті Гамнаме. Ну що, лимонний щербет. Мальчик симпатичний, це такий шансон у Шуфутинського, здається. Боже, я не знаю, як його взагалі випустили. <laughs> Випустили взагалі на світ. Ой, блядь, ще якась ця булавка. Штани, звісно, не підшиті, не підрізані. Ну, дякую, що підчищені ці мешта. Далі. Ну і наша Аріаночка Гранде. Ну, це така, ото, знаєш, дитяча кімната ожила. Щось незрозумілі в тебе груди тут висять. Така вона перелякана якась, ну боже. Оце мене просто поразило. Це ж ця Моніка Шипер. А ні, боже, на що отут писати, якщо отут потрібно писати? Здається, ця Мейкі Медісон, це вона грала в цю Анору. Анора, це що виграла всі призи, руснявий якийсь фільм. На кого вона мені схожа? Про лук, ну да, коротше, вона мені схожа, знаєш, в ресторані, оце там в Черкасах десь такий є ресторан, знаєш, якась Наташа, Настя, Олеся, там якась будь-яка. І вона оце їй так лінь мити голову, бо я розумію, що треба йти на зміну з 7 ранку до наступної 7 ранку. І знаєш, <laughs> вона така вже заїбавшись. Я все принесу, так, вам хлібна корзинка потрібна. І оце вона просто таким поглядом дивиться на цих алкашей, які там: «Девочка, принеси мне там еще водочки 150 графинчик, дорогая моя, а ти замужем, а ти ні». Вона так от наче посміхається і думає: блядь, йобаний ти в рот, як ви мене всі заїбали. Ну і так само, бачиш, в неї була уніформа, я не знаю, можливо, ті дядьки почали там щось до неї приставати, та їй прийшлося замотатися в цю сукню. До речі, вона якась, наче 3D, наче в Сімсах оце моди скачуєш, якийсь додатковий одяг. І оце вона така просто зайобана, блядь, офіціантка. О, наша Демі Мур. Це хоч вона, бо я не відрізняю до Джорджіо Армані, так, не відрізняю обличчя. Ну, вона нормальна, що я скажу. Cars, Oscars. Така мілфа. <laughs> Що я можу сказати? Ну, вдягнена теж, здається, нормально, я не знаю. Головне, щоб ніхто не наступав на її подол сукні. О, наша Селена Гомес. Подобається ця сукня, цікаво, вона важка чи ні, але щось циці в неї не вставлені. І цікаво, вона наклеїла сюди на соски якісь наклейки, щоб не було наліпки, щоб не було видно. Така татуїровочка непримітна. На родинку можна було б і стрільнути, знаєш, в лазері. У нас дуже багато, приїжджай до нас, Селена Гомес. Дуже багато лазерних клінік. Рекламувати не буду, тому що партнерів немає для реклами. Отже, без реклами. Та, блядь, сука, який незручний сайт.
Вона хорошенька така, ну це мені оце кольє, воно наче, може там, звісно, воно стоїть, блін, півмільярд, 500 мільярдів, я не знаю. Ну, воно якось мені як воно мені сюди не пасує. Боже, що це за перелякана баба? Якась бичка. А, це ж Майлі Сайрус, господи боже. Що з нами делает время? Вона як ото з придорожнього дальнобойщого кафе якась, ото Шератон, блін, наркоманка американська. Ну, чорна сукня. Віталік адміністратор. Да-да, сейчас я вам подвезу винную карту. Що там случилось? Сейчас я вам подвезу машинку. Костюм нічого. Такий, наче колір такий олива. Якась така кроватка цікава. Мені, знаєш, щоб ти не одягнувся, ти все одно якийсь адмін, блін. Хто ти такий? Джеремі Стронг. В душе не ебу, хто це. Боже, це що? Боже, дайте я щас угадаю. Ні, на Хіларі дав. Ну, я її знаю, я знаю її. Блядь, ну ладно. Ель Фаннінг, точно. Ну, вона як з 9 класу вискочила. Це у нас на випускний 9-11 клас, це таке було. До речі, мабуть, це дочка класного керівника, тому що ось куди пішли всі 30 гривень, які ми щомісячно наші батьки скидалися на штори. Взагалі, хто це? Кеті Перрі чи що? Ні, не Кеті Перрі. Хто його зна, блядь? Маргарет Куелі, блядь. Ну, хто ти така, блядь? Якась вільветова мечта. Ну, це теж, бачиш, це, ну, це спалах, мабуть, такий, чи обробка фото, здається, що спалах. Ну, наче 3D-шний мод якийсь, ото залівне, блін. Фелісіті Джонс, в душе не ебу, хто ти. О, Зої Салдана, хоч тебе знаю. Ну, Зої Салдана теж, знаєш, це наче ти летів крізь палац спорту, чи як воно, Дружби народів, як він зараз називається. І вона отак через стелю летіла, впала на навісну люстру, так крізь неї. Потім вона впала через отакі драпіровані штори. Якось колготки хотіла на ноги надіть, але якось вона в падінні, знаєш, надягла їх на руки. Ще й тут теж розмазався фокус. Що у вас з камерою, я не розумію. Ой, господи, що це за томна Ксюша, блядь. Блядь. Це я так ненавиджу цей контур навколо губ. Він мені взагалі недоречний. І якесь гіпюрове плаття. Лілі Роз Депп, боже, а ти не дочка Деппа. Даже не сказала похоже, така якась трохи інопланетна. Тебе чоло. О, Едріан Броді та його жінка, мабуть. Ну, щось у них брак не дуже такий веселий, тому що, бачите, які в неї вже вени повилазили. Вени. Щось всі такі грустні. Чомусь чи чорна це була тема цього Оскара, я не знаю, можливо, треба було почитати. Все в чорному якісь. Погнали, записується. Оце Кіран Калкін, і я не можу зрозуміти, він якийсь родич того Калкіна, що один вдома, чи ні? Ну, похоже, лицом похоже, це не знаю, якась просто люда. Чартон, блядь, сука.
Це те ж саме, що дочку назвати Шансон. Ну, неї сукня непогана. Ну, могли б, звісно, допаять ці паєтки. Так, я не знаю, що вони потім роблять з цими сукнями. Вкидають їх чи що. Це воно фу. Я представляю, як воно трясеться тут. Типа забавний, господи, Джеф Гольдблюм. Похож на мого завхоза, вчителя математики, його жінка, мабуть. Да, він непогано зіграв Зевса. Так вони, знаєш, наперед такий кліфхенгер зробили на другий сезон, типу, що буде цікаво, буде продовження. Але цей серіал відмінили. І що? Яка мораль? Вовремя міняйте кошачий лоток. Ні, ну, мораль в тому, що навіть якщо ви робите серіал, блядь, будьте любезні, завершуйте його, бо ви ніколи не знаєте, як воно може повернутися. Ну, така, знаєш, це теж з ресторану, це така штучна квіточка, це, значить, з весілля ото вкрав. Вже закусував, вже не знав, чим закусити, ото то вже прицепив, уже, щоб тут її кусати. Да, ну він, звісно, такий, не знаю, як він вибрався, ну, специфічно. Ну, ця сукня, ну, просто, я не знаю, якась паталь-паталь. Туфельки начищені, це мене дуже радує. Ой, моя любима, моя любима китаянка. Як ото з отої афроамериканкою, боже, еле виговорила. <laughs> Мало ли буду знаменитою, ще буде кенсел. Ви не можете мене закенселити, тому що я ще не закенсельна. Мене треба оправдати спочатку, мене треба підняти до небес, щоб потім кенселити. І хуй ви потім закенселите. Дуже гарна така атласна сукня, красивий колір. Вона дуже класна. Така, знаєш, жінка 50+, і китайська така азіатська, коротше, репрезентатив, вона дуже прикольна, її зараз пихають в усі фільми, це нещодавно я дивилася з ними «Браття Сунь». І вона дуже хорошо зіграла. Шельєо! Це опять починається. Щось знизу таке, зверху таке. Можливо, ще тема якась паєтки там була. Це якась жінка, мені здається, вона грає на піаніно. Боже! <laughs> А в неї Ізабела Розеліні, не знаю, хто це. Я подумала, що це в неї такі туфлі. Ото як шуту, то знаєш, у нього у шута то такі... Ой, бля, Себастьян Стен! Боже, ну я не знаю, він ото точно наче ото установив бомбу і прийшов сюди. Ну, хоч би побрився. Брошка непогана. Блядь, ну що у вас з камерою? Чому не в фокусі все? Ви ж вог, блядь. Часики якісь тут rose gold, тут gold. Ну, сорочка така кремова. Підшить оце, щоб не було оцього хіп-хопа, блін. Боже, Емма Стоун, моя любима актриса. Емма Стоун. Щось підкачала трохи. Теж паєтки якісь такі. О, я так ненавиджу такі ото сумки. Фу, не знаю, мені сенсорно, мені не подобається ця сукня. І взагалі, це воно як майка, нема ні кулона ніякого, тільки три родимки отак трикутничком. Ось, і, ну, не бюста, нічого. Щось, Емочка, ти <laughs> подкачала, видно. І це ще й Луї Вітон. Хай Бог милує, боже. А, ось чому і така шахматка. Боже, а це що за німкеня? Це тупо їх обличчя, коли ти не туди викинув скло не того кольору, блін. Карман у руці, вже мобілку набирає руф поліцай. Лора Дерн. Я не знаю взагалі. Це що за... Це що, Леді Гага, блін?
Що в неї за... Англія, Швейцарія і ще якась хуйня. І карта Джокера. Блять, а тут стріла і мішень. Це люди з татухами, звісно, по ним багато можна що сказати, наскільки вони їбануті. Ну, до речі, в неї гарна сукня і гарно сидить і посадка бюста, пасує оця. Часики, я б, знаєш, я на таких би івентах, я б знімала ці часики нахуй, тому що время це таке концепція, вона більше робоча, а це такий незабутній вечір. І на що тобі ті часи дивитися, блядь, коли воно вже закінчиться? Може, вона Емі Вайнхаус грала, я не знаю, блін. Ну, якась, це теж якась така Крістіна зараз буде співати на нашому випускному. Ліза. Блядь, щас така оце мода, типа Зендая. Зендая, блядь. Хорошо, ну в неї унікальне ім'я. Ну, Ліза, блядь, сука, Ліза, понимаєш? Ой, це моя улюблена, я її обожнюю, вона дуже гарно грає, ця акторка, до речі, як її звуть. Ну, звісно, треба займатися, бо це здоров'я, треба, щоб чуть-чуть підхудіти. Але, ну, вона класна сама по собі, але так, щоб не було цих таких складок, чуть-чуть, щоб така буті була, знаєш, підкачана. Вона може бути крупною, але, типу, підкачаною. Ну, така вона, що, шикарно, шикарна, крупна жінка. Джой Рендольф, господи, хоч. Тут можна поняти, де у кого яке ім'я. Давін, Джой Рендольф в Тамара Ральф Кутюр. Ще й Майко Поло, блядь, тут цей безталанний, блін, не може сфоткати в чот. Боже, це наче страусіна ферма взорвалася в трусах. Оскар, ну як вас сюди пускають? Я взагалі вас не знаю. О, от що я люблю, це гарні накачані руки. От це приємно дивитися, це дуже круто. Люпіта Ньон, не знаю, ну вона, мабуть, грала ото батальйон 6668 чи щось. Ой, дайте, це по-моєму, Доджа Кет. Доджа Кет така прикольна, вона мені цікава, в неї мівіна на голові, звісно, якась. Теж непогана така. Господи, боже мой, господи, боже мой. Що-то случилось? Ну, така наколота, обколота, ну, така, наче вона бухала, блін, 200 днів і тільки її воділа ручки, звісно, вже дають о собі знати. Мег Райан. В душе не ебу, хто це. Це що, опять Демі Мур? Пенелопі Круз. Блядь, ну вони ж, бачите, вони всі похожі, я не можу їх відрізнити. Сукня, ну така, типу, 2007, я не знаю, випускний опять. Господи, опять подумала, що гамнаме. Це понабирала якихось, блін, хлюпіків, ще закрива, блін, своє. Що там тобі закривати, господи? Майк Едельштейн. Ой, це зараз, зараз. Ой, блядь, як її звати? До речі, сукня дуже топова, дуже гарна. Розбите дзеркало душі моєї. Холі Беррі, боже, я чуть не сказала Джесіка Альба. У Холі Беррі, ось дивіться, Холі Беррі вже там 50+, ну як вона виглядає класно. Плаття за що, то це мені найбільш за все сподобалося. Господи, що за лох? Наче вперше в житті наділи йому таксідо.
Я вже навіть не буду говорити. Ну, ми про ці штани. Джой Алвін, я не знаю, хто це. Боже, господи. Я наче повернулася до Британії. Оце мої женихи, блін. Наче всі такі nice, но це по обличчю ніяких. От оцього підшиті, до речі, от з цим би я пішла на побачення. В нього хоч підшиті і брюки нормально. Ну, теж щось там прикриває, і такий сюртук непонятний. Та ні, іди нахуй. Кіт Конор. Хто ти? О-о-о! Це ж ця. Скарлетт Йоханссон, блядь, в вельветі. Ну, вона наче оце, знаєш, Angel of Darkness, Лара Крофт, там вона теж Лара Крофт ходила до театру, в неї була точно така сама сукня. Але я б наділа якісь інші прикраси, ну, там з якимось таким, можливо, навіть з червоним, з рубіном. І така, а! Їй кажуть, Скарлетт, а вона, а? Га? Га? Блядь, ну що не за зум? А сережок, боже, наче рибалка, ото наклеїла воблери ще подставили. <laughs> О, а це якась така друга. Бачите, от цей підкачана, хоча в неї вже тут вилазить все, але, ну, не підкачана. Ну, щось і кремчик для рук. Хто може порекомендувати кремчик для рук хороший? Щось у мене, не знаю. Квін Латіфа. Це прикольна сукня така для якогось ф'южена. Така симпатична, в неї тут щось якесь пір'я взорвалося. Якісь колготки на руках. О, боже, господи, боже. Це оце, знаєш, якийсь ото музей <laughs> марципана. Музей марципана, блядь, якийсь, типу, красотка местна в Любеку. Відображає якийсь музей, блядь. Вот она начала толочь масло и делать марципан. Блядь, ви вже були, йдіть нахуй. Боа, боа мені подобається. Ну, опять, зробіть щось з вашими цицьками, щоб вони не впадали, або прошити, або це. Ну, цей мені ошейник, він взагалі, наче з чихуахуа знятий. Це якась Ліза, яка нравиться всім, блядь. Ну, можна було попрасувати отут трошки, да? Не допрасували. Господи, це така British подружка в тебе на арт-класі. Така вона весела, така висока, весела. Боже, що то случилось? Це вона грає постійно цих русських недовольних, і вона грала в фільмі «Уродина». Воно і не дивно, блін. Ну, всегда в неї таке оце кислоліце лицо, блін, оце таке, понимаєш? Ой, це Альбіна Алсу. А, Ана де Армас, господи, прости. Вообще не узнала, вообще, я извиняюсь, багата будеш. Ну, куди тобі ще будь багаче? Вже вона любить дідів, кстати, це з Беном Аффлеком зустрічалась, но поняла, що він такий, типа, тиран, деспот. І зараз вона ще хуже нашла Тома Круза, господи. Ого. <laughs> Если бы Оскар был, <laughs> если бы понедельник был настроением, блин, понимаешь? Что-то случилось? Может, це дочка Бушемі? Ой-ой, Вупі Голдберг. У Вупі Голдберг красиво. Боже, я чувствую, який важкий цей пластик. О, <laughs> Рвун!
Це оцей БТС, адміністрація німецького навчального закладу, типу така весела, вічно буха, вічно кура. Типу така, ладно, я тобі сделаю справку в последний раз. Гарне плаття тоже. Storm Raid. Що за імена, блядь? Красна шапочка, адаптація. О, господи, боже мой, боже, ну, блядь, ви б, шановні, якісь, блядь, наче ото бомжей понабирали з Лос-Анджелесу, там же їх полно. Кажуть, нам не хватає там на стульчику масовки, не хочемо, щоб їда пропадала, зайдете? А вони, та у нас ні костюма нема, ну, вони такі, ну за чекушку зайдете? <laughs> Хорошо. Оце наділи такі переробки, боже, господи, боже. Боже, ну я вважаю, таких людей нельзя вообще пускати. Тупо два бомжа, які тебе перестріли, блядь, коли ти п'яний, ідеш додому, хочеш вже дойти быстрее, зняти ці труси, носки, колготи, понимаєш? І ти йдеш, і думаєш, і то быстро йдеш, ключі в руці, і такі от, отакі вискакують: «Девочка, привет! Привет, девочка, выпьешь с нами?» Ти така: «No», а вони: «Why not? Why not? Let's go, let's go have a drink. I will buy». О, господи, блядь. Можна я не буду це комментировать? Омар Аполло. Ну, Омар по сетке мы поняли, що ти там. О, господи, блядь. Що ти, хто ти, блядь? Боже, це цей урод. Це цей урод, блядь, із цього. Господи, як. Що за мода прикривати? У вас там що, стояки чи що? Я не розумію, що там ви прикриваєте? Якась стать красива, чи я не знаю, якась така поза, це наче чешеться. Ну, коротше, він грав в Агаті, оцей віслоухий, блін. Придурок, він роздражав. Джой Лок. Да, ну це така теж, типу, адміністраторша кафе. Господи, слава Богу, останній кадр. Ой, Енді Гарфілд, боже, він завжди один і той самий. Завжди. Ну, мені подобаються ці окуляри з тінтом. Якась така подвеска. Містер коричневий амбер. Янтарь. І туфельки коричневі. От така вот хуета, ребята.